Порядок денний у вас на руках, так? Голосуємо за основу. За, проти, утримались. Дякую. Вношу
Я вам добавила шістнадцять.
з голосу. Що, що?
Добавила шістнадцять.
шістнадцяте питання. Про відзначення з нагоди Дня медичного працівника. вісімнадцяте. Про роботу
Інспектора
інспектора благоустрою. вісімнадцяте. Про роботу інспектора по благоустрою. Так, ці два питання долучаємо? Прошу проголосувати за, проти, утримались, дякую. Голосуємо, які ще є доповнення? Немає. Тоді голосуємо за е, в цілому. Хто за, проти, утримались, дякую. Переходимо до першого питання. Перше питання про схвалення звіту про виконання бюджету Сквирської міської територіальної громади за перше півріччя. Візьміть за себе питання.
А що воно там?
Кажу вам поламане, не вірите?
Доброго дня. До зведеного бюджету Сквирської міської територіальної громади за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року надійшло сто вісімдесят два мільйони вісімсот дев'яносто дев'ять і три десятих тисяч гривень, в тому числі власних доходів сто двадцять три мільйони шістсот шістдесят дев'ять і три десятих тисяч гривень. До зведеного фонду бюджету надійшло сто шістнадцять мільйонів двісті вісімдесят чотири і чотири десятих тисяч гривень власних доходів, і це на п'ятнадцять мільйонів і шістдесят вісім тисяч більше прогнозного показника. До спеціального фонду надійшло сім мільйонів триста вісімдесят чотири і дев'ять десятих тисяч гривень, і це на сім мільйонів шістсот дев'яносто п'ять і вісім десятих тисяч гривень менше. І прогнозу минулого року, в минулому році ми отримали десять мільйонів гривень, ви знаєте, за продаж об'єкту комунального майна, а саме музею у першому півріччі. Доходи бюджету за рахунок перевиконання за шість місяців поточного року уточнені на вісім мільйонів тринадцять тисяч шістсот сорок п'ять гривень уже.
Наступне уточнення буде на черговій сесії. Крім того, до бюджету громади надійшли трансферти по загальному фонду в обсязі п'ятдесят вісім мільйонів вісімсот дев'ять тисяч гривень, і це на тринадцять мільйонів п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень менше, і по спеціальному фонду триста п'ятдесят п'ять і шість десятих тисяч гривень. Відповідно, таких трансфертів у минулому році за аналогічний звітний період не надходило. Що стосується трансфертів, то найбільший обсяг трансфертів отриманий у вигляді освітньої субвенції – це п'ятдесят шість мільйонів дев'ятсот шістдесят одна і дві десятих тисяч гривень, або на шість і три десятих мільйона більше, ніж за аналогічний період минулого року. Разом з тим ми не отримуємо у дві тисячі двадцять четвертому році базової дотації, яка нам була обрахована на двадцять третій, а також ми не отримуємо базової дотації на передані повноваження в галузі освіти та медицини. Крім того, ну, практично на рівні на двадцять чотири і чотири десятих тисячі більше було отримано дотації з обласного вже бюджету на передані повноваження, а також на сто сорок сім і п'ять десятих тисяч гривень, а мова йде про обсяг у шістсот двадцять п'ять і три десятих тисяч гривень за шість місяців, ми отримали субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок залишку коштів освітньої субвенції. Що стосується структури доходів, то зауважу, що дев'яносто два і сім десятих відсотка доходів ми забезпечуємо за рахунок трьох бюджетоутворюючих податків. Це податок з доходів фізичних осіб, який надходить нам в обсязі шістдесят чотири відсотки. Це єдиний податок і це податок на майно. Доля податку з доходів фізичних осіб становить шістдесят один і сім десятих відсотка. Всього за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали сімдесят один мільйон сімсот п'ятдесят одна і вісім десятих тисяч гривень, в тому числі П Д Ф О із доходів у вигляді заробітної плати шістдесят два майже з половиною мільйони. Скажу також, що ми маємо позитивний темп росту до фактичних доходів за шість місяців по П Д Ф О, незважаючи на те, що в нас немає військового П Д Ф О, ви знаєте, ну так його назвемо військове, ми отримали на дванадцять і чотири десятих мільйона більше податку з доходів фізичних осіб, ніж в минулому році за шість місяців. Що стосується єдиного податку, його доля становить двадцять і шість десятих відсотка.
Які є питання? Немає. Голосуємо четверте. За, проти, утримались. Дякую. Четверте питання. Про схвалення внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» двадцять третій двадцять п'ятий роки. Івана.
Зараз я політичного направлення.
Доброго дня, шановні присутні. Ми можемо враховані ситуацію, що мабуть перебуває до підпису і реорганізація. І виноситься проект рішення, ми перейшли повністю на поліцейські офіцери громад. двадцять першого червня вони випустилися. Національна поліція України дала нам вісім автомобілів. У нас в Сквирській територіальній громаді їздить дев'ять поліцейських офіцерів громади, два на П В І і сім нових, і три машини. Відділ поліції номер один звертається до міської ради з проханням виділити кошти, щоб дані автомобілі, які нам виділили, нам їх виділили просто автомобілі без світлозвукових пристроїв, без рації, без обклеювання. В цьому році міська рада вже сто п'ятдесят тисяч виділила. За ці кошти ми їх обклеїли і встановили дві світлозвукові, два світлозвукових пристрої. І нам необхідна та сума, яка зазначена в листі, у нас до, до встановлення ще на шість автомобілів.
Добре, обклеїмо і клеїмо, тільки щоб працювали, бо поки що роботи офіцери поліції ми не бачили.
Ми чекаємо,
По тих, по тих вони вже є.
ми чекаємо офіційного відкриття. Офіційне відкриття
Ми робили офіційне відкриття, воно ролі не зіграло, повірте, це не причина, що ви чекаєте офіційне відкриття.
термін включений, коли вони будуть працювати в громаді,
Там ще два працювали, але вони на робочому місці навіть не були. Ви розумієте, я знаю, що я кажу.
не двадцять
Так, два не через, ну два це було, вони чотири села тільки, чи чотири округи займали. Так що тут є питання, ми ще будемо окремо говорити, збиратися. Поки що останні...
Детальніше поясніть, в чому суть змін до програми. Так.
А ви почитали матеріал?
Так.
Виконкому.
Стара, точніше, не стара програма, а програма, яка була затверджена у двадцять третьому році, вона була розрахована тільки на два поліцейські офіцери громади, тому що у нас їх тоді було два.
У вас виконком
Станом на сьогодні у нас їх вже дев'ять. І тому зазвичай що фінансування вони збільшують.
Я, я скажу так, кошти будемо погоджувати тільки тоді, якщо буде конкретна робота. Оце останній раз просто так. Прошу підтримати. За, проти. Старости мене підтримують і мовчите.
Ми не мовчили, нам слова не даєте.
За, не даю. Ви руки не підняли.
Я підняв.
Проголосували. П'яте питання. Про схвалення змін до програми ефективної роботи та реформування житлово-комунального господарства Сквирської міської ради централізованого водопостачання і водовідведення двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Олександр Миколайович.
Всі зміни в програмі, що збільшилася кількість місцевих. Все.
Прошу, який ще пункт?
Я знаю.
Доброго дня, присутні. Значить, в пункті зміни, внесу зміни на такі зміни, перший пункт розділу, значить, було написано на придбання змінного обладнання, але ми просто розшифруємо, що таке входить в придбання змінного обладнання. Це труби, фланці, дрони та інше.
Ви вже їх взяли? У мене питання.
Вони лежать тут.
Ви, ви, ви мені розказували, що їх вже по- за- положили до нас.
Власне. Куди? Ніхто мені не, ніхто не були, ніхто не фоткано, ніхто.
Ну ви ж казали, що дали. Вам дає питання.
Вони їх закупили, вони лежать у вузлі.
Як закупили? Нам ще гроші не дали.
Ну як закупили? Їх привезли сюди, треба їх гроші заплатити і забрати. Сказали, що тисяч не вистачить на гроші забрати. Оце суть, суть зміни до програми. Оце один пункт, ми просто розшифровуємо, що таке придбання змінного обладнання.
Ні, то У мене оце прохання до всіх, хто пише програми, ви трохи думайте наперед, коли ви пишете свої програми, а не ви так виникає якийсь новий вид роботи, вносимо зміни, і це цілий рік так.
Добре, п'яте питання зрозуміло. Так? Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Шосте питання.
Дякую.
Про затвердження актів комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території громади.
Ви програму благоустрою бачили написали.
Ігор Олександрович.
Ну так, да, бачите, у нас таке питання не на
Добрий день, шановні колеги. На затвердження виконкому подаються два протоколи комісії з розгляду земельних спорів. Перший – це протокол шістдесят, який ми на минулому виконкому розглядали. Надійшла заява <clears throat> Денисюка Івана Васильовича, який проживає по вулиці Героїчна в місті Київ, про надання щодо встановлення у меж земельної ділянки в натурі на місцевості цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що знаходиться за адресою вулиця Канонівська, двадцять дев'ять, селі Канонівка, Сквирської міської територіальної громади. Заявник має право на будинок житловий, який розташований за даною адресою, і просить йому встановити межі земельної ділянки в натурі на місцевості. Сусідніх суміжних ділянок власників немає, тобто землі належать Сквирській міській територіальній громаді. Відповідно до двадцять чотири статті першої Закону України про землеустрій, документація землеустрою – це затверджені і встановлені порядку текстові та методичні матеріали, якими регулюється використання та охорона земель державної, комунальної та приватної власності, а також матеріали обстеження і розслідування земель. Перелік основних видів документації землеустрою передбачено статтею двадцять п'ять Закону України про землеустрій.
Земельна ділянка по вулиці Канонічна, двадцять дев'ять селі Маміта межує з південно-західної сторони землями загального користування, це проїзна частина вулиці Канонічна, з західної сторони землями Сквирської міської ради і з північної земельної ділянки землі на яку право власності не оформлене, проте, яка використовується ним для ведення особисто селянського господарства, і зі східної сторони землями Сквирської міської ради. На підставі викладеного комісія вирішила погодити землевпорядку зовнішні межі земельної ділянки по вулиці Канонічській, двадцять девять селі Канонівка, відповідно виготовленої технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд без погодження з відповідними землекористувачами. І рекомендувати винести технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на затвердження чергової сесії Сквирської міської ради, після чого внести відомості про дану земельну ділянку до реєстру земельного кадастру. Прошу підтримати, затвердити даний акт.
Питання є? Голосуємо за, проти, утримались, дякую.
І ще один акт номер п'ятдесят два. Це надійшло звернення громадянки Кравченко Ніни Миколаївни, Михайлівни, яка проживає по вулиці Миколи Гоголя, три, в селі Тарасовка до Сквирської міської територіальної громади від дев'ятнадцятого нуль шостого, в яку міститься прохання вирішити питання доступу до криниці та забезпечення питною водою мешканців вулиці. У зв'язку з тим, що її сусід Данильченко Василь Іванович замкнув криницю загального користування. Комісія виїжджала на місце, дійсно на вулиці стоїть криниця в кінці вулиці, яку громадянин Данильченко Василь Іванович замкнув на замок, мотивуючи це тим, що хтось йому там отравив воду, він отруївся, жінку. Документів, звісно, він ніяких не надав, але одна із жителів вулиці сказала, що вона разом з дружиною Данильченка була на базарі тоді із села, коли він отруївся, і вони купували сир одної тої самої жінки.
Зафіксовано і привіт.
І в мене було отруєння, і вони потравилися. Тобто, підтвердження документів, що це сама вода, немає. Комісія надала наступні висновки та рекомендації. З метою запобігання конфлікту дотримуватись правил добросусідства. Рекомендовано сторонам домовитись про спільне користування даної криниці у разі необхідності з метою встановлення меж земельної ділянки в натурі звернутися до розробника документації землеустрою. І рекомендовано Данильченку демонтувати свій насос, забрати з криниці загального користування на вулиці. Що він, до речі, вже зробив, як сказав староста сьогодні рано, що насос вчора ввечері зняв.
Не відкрито. Так? Питання голосуємо.
Криниця відкрита, ми тоді зняли, ми замки тоді ще землю купили.
Так, добре, голосуємо. За, проти, утримались, дякую.
Дякую.
Так, сьоме питання. Про надання одноразової щорічної матеріальної допомоги військовослужбовцям Тетяни Володимирівни. Вікторівні.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення, вище вказаний, яким передбачено надання допомоги для шістнадцяти військовослужбовців, які проходять військову службу в лавах Збройних сил України на загальну суму дев'яносто шість тисяч гривень.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Восьме. Про надання матеріальної допомоги членам сімей військовополонених та зниклих безвісти.
Вище вказаним проектом рішення передбачено надання допомоги для восьми родин військовополонених та зниклих безвісти на загальну суму сорок тисяч гривень.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Дев'яте. Про надання громадянам матеріальної допомоги мобілізованим.
Вище вказаним проектом рішення передбачено надання допомоги для восьми мобілізованих, призваних на військову службу шляхом мобілізації на загальну суму сорок вісім тисяч гривень.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Десяте. Про надання громадянам матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення пам'ятних знаків.
Цим проектом рішення передбачено надання матеріальної допомоги для одинадцяти родин загинувших учасників бойових дій загальну суму допомоги сто десять тисяч гривень.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Одинадцяте. Про надання щорічної разової допомоги дітям, батько, мати яких ветерани війни загинули, померли чи оголошені безвісти зниклими.
Цим проектом рішення передбачено надання допомоги одній дитинці загинувших учасника бойових дій у розмірі дві тисячі гривень, якому ми беремо прожитковий мінімум за відповідної вікової категорії станом на перше січня поточного року даний паспортом двадцять четвертого.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Дванадцяте. Про надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців.
Цим проектом рішення передбачено надання матеріальної допомоги для одинадцяти військовослужбовців, які отримали поранення в зоні ведення активних бойових дій. Загальна сума допомоги становить шістдесят шість тисяч гривень.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Тринадцяте. Про надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України.
Вище вказаним проектом рішення передбачено надання допомоги для одинадцяти родин загинувших військовослужбовців на подолання складних життєвих обставин у розмірі сімдесят тисяч.
Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Чотирнадцяте питання. Про встановлення пам'ятних дошок на честь загиблих воїнів, захисників України Мойка Вадима Олександровича та Бади Олександра Олександровича, Лисенка Валентина Леонідовича на фасаді Городіївського навчально-виховного комплексу вулиці Весняна, один в селі Городіївка. Олександр Михайлович.
Ще
Озвучили е, назву документу.
Так, не повторюйте.
Е, Прошу підтримати дане рішення.
Голосуємо за, проти, утримались, дякую.
Дякую.
п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Сквирської міської ради від двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого про підготовку підприємств житлово-комунального господарства та об'єктів соціально-побутового призначення Сквирської громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять п'ятого. Валентинівна.
З метою забезпечення повноцінної діяльності оперативного штабу пропонуємо ввести до складу оперативного штабу з питань підготовки до осінньо-зимового періоду Сергієнко Людмилу Вікторівну, технічно присутній.
Так, добре, приймаємо ваш конфлікт. Голосуємо. Хто за? Вікторівна. Вікторівна, на мене подивіться. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Ви знаєте, що оперативні гроші будуть шукати?
Ну, як? шістнадцяте питання.
Ні, а я так у нас там немає.
А, о, ну ви
А це не можна.
шістнадцяте. Про відзначення з нагоди Дня медичного працівника. Значить, я доповідаю по цьому питанню. Нехай лікарі посидять трошки відпочинуть. Завтра він один сьогодні. Значить, пропоную від Андрія Григоровича від Сквирської міської лікарні чотири кандидатури. Зрозуміли, да, Андрій Григорович? І від амбулаторії загальної практики сімейної медицини три. Дві сільські, там ФАПи два і один представник від Сквири лікар чи, чи медична сестра, будь ласка. Прошу підтримати. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, дякую. І останнє сімнадцяте питання про роботу інспектора благоустрою, будь ласка, Дорошенко. Давно ми вас хотіли почути.
Доброго дня. Мною інспектором з благоустрою в цьому році е, в складі комісії по огляду проблемних насаджень було оглянуто двісті п'ятдесят зелен, двісті вісімдесят п'ять зелених насаджень та виписано з них ордерів, е, видано дозволів і прозвітовано до Київської обласної держекоінспекції. Також е, на <clears throat> спочатку
Все це, всі ці акти, все це проходить через виконком. Це члени виконкому знають.
так, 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 так. Тут є, так, тут ви всі присутні, до кого ми виїжджали до фізичних і юридичних осіб.
Так, про, про інші. Це не тут не присутні, це члени виконкому, які затверджують ці акти.
Так, так, так.
А я сьогодні хочу почути про роботу інспектора по правилам благоустрою.
Так, так, так. Е, Було,
Скільки складено протоколів, чого в нас на території громади ростуть бур'яни під приватними магазинами, які вірні там, ніхто нічого абсолютно на це не реагує.
е, було мною виписано сто сімдесят три попередження з початку цього року. Із цих ста сімдесяти трьох попереджень попередження були виконані на дев'яносто п'ять відсотків.
Е, Також було розповсюджено листівок, ми розповсюджуємо листівки весняний, зимовий період, літній період.
Назвіть, будь ласка, сто дев'яносто цих попереджень.
сто сімдесят три попередження, так.
Назвіть мені вживу, хто це такі?
Фізичні юридичні особи, магазини, ось буквально всі, всі, що в нас є в центрі міста, поза, ну, по
Які магазини? Які?
У мене друге питання.
вулиці Тугачевську, вулиці Рильського.
П'ять відсотків не зреагували на ваше попередження. Ви склали протоколи?
Е, ні, протокол не можна, Тетяна Григорівна, скласти, так як я вам і доповідав, тому що люди добровільно паспорта не дають. Без паспортних даних, без підпису, без підпису його ми не
Поліцію викликайте. Ви посадова особа.
Ви вже розказуєте просто театрал.
маємо, в мене не приймають на комісію протокола.
Викликаєте з доставкою, так?
Викликаємо поліцію, поліція приїжджає і каже, що ви, ви зобов'язані в них взяти, як вони мені не дають.
Поясніть мені, будь ласка, чому в інших містах
Вони мені не дають добровільного паспорта.
До нас,
складаються протоколи, а в Сквирі це якась, я не знаю, пряма республіка.
до нас приходять з Білої Церкви протоколи на наших жителів громади.
Воно всіх адмінкомісіях розглядає протоколи згідно правил.
Біла Церква ми розглядаємо білоцерківські протоколи. А за чотири роки роботи жодного протокола не розглянули. Для чого?
Закон про військовий стан передбачає пред'явлення і носіння людини з собою документів.
Для чого сьогодні мені інспектор благоустрою, якщо немає порядку там? Жодного протокола не складено. Білоцерківські протоколи ми розглядаємо. Штраф на, на цій комісії, адмінкомісії. Що це таке? Це тільки говоріння, розумієте мене? Говоріння, а роботи немає.
Ще одне питання. Торгівля в невстановлених місцях.
Також звертаємося до них, вживаємо заходів згідно.
Які заходи? Я не бачу вжитих заходів.
Це слова. Так.
У нас є міської ради виділені кошти, виготовлені стелажі, встановлені в місті, безпечно, куди можна пройти.
Ми не розслуховуємо. Зараз він закінчить.
Це що стосується торгівлею власного виробництва, але не тваринного походження. У нас на тротуарі як стояли люди з молоком, сметаною, рибою, кефіром і всім остальним, так і продовжують стояти. Зверніть увагу.
Добре, дякую. Також було складено п'ятдесят два акти по огляду від, згідно заяв від фізичних осіб, виїжджалися на місця, оглядалися згідно огляду.
Значить, оце виїжджалося, оглядалося, це все слова. Мені оцього не потрібно. Мені потрібно конкретно. Виїхав підприємство таке. Послухали чи не послухали, склав протокол. І все.
Ми виїжджали відреаговано.
Я вношу пропозицію запровадити щомісячне звітування інспектору письмово, так як ви пропонуєте. Виїжджав до такого-то підприємства з фотографіями, з усім, як не може бути, і з фотографіями, що усунено. Якщо не усунено, будь ласка, складайте протокол і виносьте на адмінкомісію.
Він, він повинен оцю інформацію, що хто його не послухав там чи не надав паспорта, подавати керівнику підприємства. А керівник підприємства, підніміть голову, керівник підприємства. Ви маєте оце, що він вам каже, чи казав, а ви не звертали на це увагу, не знаю, розберіться.
Подавати до поліції, що там магазин такий, то е, чи продавець, чи, чи власник не надав паспорту. А то нащо ми сьогодні, ви, ви отримуєте просто так зарплату. Ви її не відпрацьовуєте, розумієте? Не відпрацьовуєте. Такого не буде далі. Запам'ятали, зрозуміли? Які питання є?
А чи може інспектор з благоустрою працювати в населеному селах?
Можна.
А як це організувати?
Ну, що треба? Що у вас треба, щоб він працював?
Ну, наприклад, ось не людина не косить у себе під забором, не юридична, не, при- не фізична, не підприємець, а, наприклад, звичайна людина. Ну, так само вийде, просто
Значить, скажу вам так. Ви там у мене. І інспектор, і не, не перебивайте мене.
я просто запитую.
І староста, і підійдете до е, того фізичної особи і скажете, випишіть складу протокол, штраф такий-то.
Ні, ну це
Повідомите, і людина викосить, дасть Бог. Коли він у Сквирі навів порядок, дайте відповідь. Ідіть, не працюєте, погано. Отак і вкажемо в проєкті рішення.
І з села почнемо протоколи складати, побачите, і скрізь будуть складати.
Що?
По благоустрою пару протоколів на село, і буде ідеальний порядок, а потім уже в місті будуть дивитися, як
Хорошо, давайте пропозицію, я згодна, відправлю. Відправлю на село. Добре.
ну, тільки я
І Олексій, Сергій Олександрович виїде тим разом. Давайте, якщо такі злосні, що не хочуть косити, а ви кажете постійно, давайте я згодна. Правда, зараз вже нема що косити. Це вже на осінь чи на весну.
Що це воно якраз високо, нормально стоїть. Це його на, на зиму його прибрати вже треба.
Хорошо, давайте індивідуально пропозиції. Проведемо експеримент. Ну що в тому проєкті рішення, якого немає? Беремо до відома, голосуємо. Хто за, проти, утримались. І вказати про те, що протоколи були. Ігор Олександрович, Сергій Олександрович, ви зрозуміли?
Так, зрозуміло, записав.
Оцей проект виготовили. Далі. Так, питання вичерпані. Які є зауваження? Дякую вам за участь. Це позачерговий швидко. Дякую всім. Працюємо. Як питань немає. Старости.